Добрий день! З вами Лілія Кравченко та віршетерапія. Вірш, який я зараз продекламую, має доволі промовисту назву і зайвих пояснень, мабуть, не потребує. Отож, цінуйте тих, хто поряд. Цінуйте тих, хто з вами поряд, хто просто каже вам привіт, хто вам дарує ніжний погляд і завше вірить в ваш політ. Цінуйте тих, хто по дорозі за вами вірно йде услід, і чиє серце у тривозі, коли ви стишуєте хід. Цінуйте тих, хто вам щоранку дарує усмішку та сміх, і хто стоїть завжди на ганку, у ваш не вірить жоден гріх, хто руку вам дає щоднини, своє не жалує плече, хто вас прийме і без свитини, хто словом вас не обпече. Цінуйте тих, хто кожен вечір за ваше молиться життя, хто не шукає шлях до втечі, а ладить спільне укриття. І бережіть над все у світі відверті, щирі почуття, щоб раптом у відблиску софітів не стало пізнім каяття. Дякую.